Енцикліка Fides et Ratio Святішого Отця Йоанна Павла ІІ про співвідношення віри і розуму. Вельмишановні брати у єпископстві, вітання вам і апостольське благословення. Віра і розум Fides et Ratio, ніби два крила, на яких людський дух підноситься до споглядання істини. Сам Бог прищепив людському серцю прагнення до пізнання істини, остаточною метою якого є пізнання Його самого, щоб людина, пізнаючи і люблячи Його, могла осягнути повноту істини про себе. Вступ. Пізнай самого себе. В історії як Сходу, так і Заходу можна побачити, що людина впродовж віків пройшла певний шлях, який поступово провадив її до зустрічі з істиною і до глибшого її пізнання. Цей процес відбувався інакше й бути не могло у сфері самопізнання особи. Що більше людина пізнає дійсність і світ, то більшою мірою усвідомлює себе як єдину в своєму роді істоту. А заразом чимраз нагальнішим для неї стає питання про сенс речей та її власного існування. Все, що є об'єктом нашого пізнання, тим самим стає частиною нашого життя. Заклик «Пізнай самого себе», вирізьблений на архітраві Дельфійського храму, є свідченням фундаментальної істини, яку повинна визнати як елементарне вихідне правило кожна людина, яка бажає відрізнятися від інших сотворінь, іменує себе людиною, тобто тим, хто знає самого себе. Утім, варто хоча б побіжно поглянути на стародавню історію, щоб виразно побачити, як у різних частинах світу, де розвивалися самобутні культури, люди одночасно починали ставити собі засадничі питання, які супроводжували все людське буття. Хто я? Звідки прийшов і куди іду? Чому існує зло? Що мене чекає після цього життя?
Ці питання у святих письменах Ізраїлю, знаходимо їх у Ведах і в Авесті, надибуємо у творах Конфуція та Лао Цзи, у проповідях Тіртханкар і самого Будди. Є вони у поемах Гомера, у трагедіях Евріпіда і Софокла, а також у філософських творах Платона та Арістотеля. Спільним джерелом усіх цих питань є потреба, що її людина завжди дуже сильно відчуває в своєму серці. Дошукатися сенсу, бо ж от відповіді на ці питання залежить, якого напряму вона мусить надати своєму життю. Процес пошуку не є і не може бути чужим для церкви. Відтоді, як у пасхальній тайні вона отримала в дар остаточну істину про життя людини. Церква мандрує дорогами світу, щоб проповідувати, що Ісус Христос є дорога і правда і життя. Серед усіх різновидів її служіння, які їй належить виконувати для добра людства, одне накладає на неї особливу відповідальність – це дияконія істини. Ця місія з одного боку залучає спільноту вірних до спільних зусиль людства у прагненні до істини, а з іншого зобов'язує цю спільноту ділитися здобутим знанням, з усвідомленням, що кожна пізнана істина – це завжди тільки етап дороги до пізнання тієї повної істини, яка постане в остаточному об'явленні Божому. Тепер бачимо, ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як пізнанний я. Є багато доріг, якими людина може просуватися до досконалішого пізнання істини, і завдяки цьому робити своє життя відповідальним до людської гідності. Серед них особливе місце належить філософії, яка безпосередньо формулює питання про сенс життя і шукає відповіді на них. Отож, воно повстає як одне з найвеличніших завдань людини. Термін «філософія» у перекладі з грецької означає «любов до мудрості». Справді, філософія народилася і стала розвиватися в епоху, коли людина почала ставити перед собою питання про причини і цілі речей. Філософія різними способами і в різноманітних формах показує, що прагнення істини є невід'ємним елементом людської природи.
Природженою рисою людського розуму є схильність до роздумів над причиною речей. Хоча відповіді, які він формулює чимраз повніше, містяться в межах певного контексту, що виразно вказує на взаємовплив різних культур, в середовищі яких людина живе. Філософія справила потужний вплив на формування і розвиток культури на Заході, але можна забути і про її вплив на уявлення про людське життя, поширення на Сході. Бо кожен народ має свою одвічну, тільки йому притаманну мудрість, справжній скарб культури, яка прагне до зрілого вираження передусім у строго філософських формах. Слушність цього ствердження посвідчує той факт, що певну основну форму філософського знання і в нашу епоху ми можемо виявити навіть у постулатах, що ними надихається законодавство різних країн, та міжнародне право, яке регулює норми спільного життя. Однак треба зауважити, що за одним словом тут можуть ховатися різні значення. Отже, передусім треба точніше підкреслити його зміст. Людина, спонукувана прагненням відкрити остаточну істину свого існування, намагається здобути ті елементи універсального знання, які дають їй змогу ліпше розуміти саму себе і чимраз повніше самовдосконалитись. Це засадниче знання бере початок із здивування, що його пробуджує в ній споглядання творіння. Людина з подивом відкриває, що вона є частиною світу, що вона зв'язана з іншими подібними до себе істотами, з якими її єднає спільне призначення. Саме в цей момент вона виходить на шлях, яким потім простуватиме до відкриття все нових і нових горизонтів знань. Без здивування людина потрапила б у рутину, перестала б розвиватися і поступово стала б нездатна жити по-справжньому, тобто як особистість. Здатність до абстрагування, властива людському розуму, дає змогу через філософську активність надавати стрункої форми мисленню і таким чином виробити систему знань, яка характеризується логічною зв'язністю тверджень і гармонією зв'язку окремих дисциплін. Завдяки цьому процесові в різних культурах і в різних епохах досягнуто результатів, які зумовили створення цілісних систем мислення.
Наприкінці це часто породжувало спокусу ототожнити якусь одну вибрану течію з усією філософією. Однак, очевидно, що в таких випадках бере гору своєрідна філософська гординя, яка воліла б надати власній візії, недосконалій і звуженій вибором окресленої перспективу рангу універсальної інтерпретації. Насправді ж, кожна філософська система, хоча вона й заслуговує на повагу як певна компактна цілісність, що не допускає будь-якого інструментального вжитку, мусить визнати першість філософського пошуку, з якого вона бере початок і якому повинна послідовно служити. З цього погляду можна виділити певну сукупність філософських істин, які, попри плин часу і поступ знань, залишаються актуальними. Досить навести тут як приклад принципи суперечливості, доцільності і причинності або концепцію особистості як вільного і розумного суб'єкта, здатного до пізнання Бога, істини і добра. Тут також ідеться про певні головні загальновизнані норми моралі. Усе це показує, що попри різнорідність течій думки існує певний корпус знань, які можна визнати своєрідною духовною спадщиною людства. Тут маємо справу з імпліцитною філософією, завдяки якій кожна людина має відчуття, що їй відомі ці принципи, хоча б лише у вигляді загальному та неусвідомленому. Ці засади, саме тому, що їх уповні визнають усі, мають становити ніби точку збігу різних філософських шкіл. Якщо розум здолає інтуїтивно вловити і сформулювати перші і універсальні принципи життя та робить із них правильні висновки як логічні, так і онтологічні, то він заслуговує називатися правдивим розумом. Церква зі свого боку високо цінує прагнення розуму до осягнення цілей, які роблять існування людини більш гідним її ймення. Церква вбачає у філософії дорогу, яка веде до пізнання головних істин про життя людини. Водночас церква визнає філософію необхідним знаряддям, яке допомагає глибше пізнати віру і передати істини Євангелії тим, хто їх іще не знає.
Отже, покликаючись до ініціатив моїх попередників, я теж прагну пригледітися до цієї особливої форми розумової активності. До цього мене схиляє переконаність, що особливо в час наш пошуки досконалої істини часто не мають чіткого напрямку. Безперечно, великою заслугою сучасної філософії є зосередження уваги на людині. Виходячи з цього і опиняючись перед багатьма питаннями, розум ще сильніше прагне якомога ширшого і глибшого знання. Як наслідок, побудовано складні системи мислення, плодом яких став розвиток різних галузей знання, а також поступ культури та цивілізації. Антропологія, логіка, природничі науки, історія, лінгвістика, увесь простір знання був охоплений цим процесом. Проте позитивні здобутки не повинні заступати того факту, що той же розум однобічно зосереджений на пошуках знання про людину як суб'єкта. Здається, забуває, що покликанням людини є простування до істини, яка перевищує її саму. Без співвіднесення з нею кожен є відданий на сваволю людського суду, а його існування як особи оцінюється виключно за прагматичними критеріями, ґрунтованими головно на експериментальних даних, під впливом хибного переконання, що все вирішує техніка. Внаслідок цього, замість скеровувати людину до істини, розум під тягарем розлогих знань звертається до себе самого, через що поволі втрачає здатність спрямовувати увагу до вищої реальності і не сміє сягнути істинного сенсу існування. Новітня філософія забула, що саме буття має бути предметом її дослідження, і зосередилася на пізнанні людини, замість того, щоб використовувати здатність людини пізнавати істину. Вона воліє підкреслювати обмеженість пізнання та залежність його від зовнішніх умов. Це призвело до виникнення різних форм агностицизму та релятивізму. А відтак філософські шукання загрузли у сипких пісках загального скептицизму.
Останнім часом набули впливу різноманітні доктрини, які намагаються піддати сумніву навіть цінність тих істин, в яких людина була переконана. Правочинна різноманітність поглядів поступилася місцем некритичному плюралізмові, який спирається на положення, що всі погляди мають однакову цінність. Це один з найпоширеніших у сучасному світі виявів браку віри в існування істини. Від такого підходу не звільнені також певні концепції життя, які походять зі Сходу. Вони позбавляють істину абсолютного характеру, виходячи з думки, що вона об'являється однаковою мірою в різних доктринах, навіть взаємовиключених. За такого підходу все зводиться до рангу точки зору. Тут маємо справу з рухом, що ніби позбавлений постійного напряму. З одного боку, філософська рефлексія змогла стати на шлях, який чимраз більше наближає її до людської екзистенції і до форм, в яких вона виражається, а з іншого віддає перевагу радше розгляду екзистенційних, герменевтичних чи мовних питань, які обминають основну проблему істини кожної особи – буття і самого Бога. Як наслідок, не лише у жменьки філософів, а назагал у наших сучасників сформувалася позиція недовіри до великих пізнавальних можливостей людини. Під впливом хибної скромності людина задовольняється частковими і дочасними істинами і вже не потребує порушувати основні питання про сенс і найглибші засади життя людини, як особистого, так і суспільного. Можна сказати, що людина втратила надію одержати від філософії остаточні відповіді на ці питання. Церква силою авторитету, який вона має як хранителька об'явлення Ісуса Христа, прагне підтвердити необхідність рефлексії на тему істини. Тому я вирішив звернутися до вас, вельмишановні брати в єпископстві, з якими мене єднає місія відкритого з'явлення правди, а також до богословів і філософів, на яких лежить обов'язок досліджувати різні аспекти істини, а ще до всіх людей, котрі шукають істину, щоб поділитися деякими міркуваннями про прагнення до істинної мудрості, аби кожен, хто має у серці любов до неї, міг стати на належну дорогу, яка дозволить йому її осягти.
знайти в ній заспокоєння своїх турбот і духовну радість. Схиляє мене до цього передусім усвідомлення слів Другого Ватиканського собору. Єпископи є свідками божественної і католицької істини. Отож, свідченням істини є покладеним на нас, єпископів, завданням. Ми не можемо від нього ухилитися, бо це було б зрадою нашого служіння. Підтверджуючи істини віри, ми можемо відновити у людини нашого часу щиру довіру до власних пізнавальних можливостей і водночас кинути виклик філософії, щоб вона змогла повернути і усвідомити свою гідність. Ще один особливий мотив спонукує мене викласти ці думки. В енцикліці Veritas Splendor я звернув увагу на деякі фундаментальні істини католицької доктрини в контексті сучасних намагань підірвати їх чи деформувати. У нинішній енцикліці я хотів би розвинути цю думку, зосередившись на понятті самої істини та на її фундаменті у відношенні до віри. Не можна бо заперечити, що передусім молоде покоління, якому належить і від якого залежить майбутнє, у час швидких і складних змін може почуватися позбавленим істинних орієнтирів. Потреба знайти фундамент, на якому можна збудувати особисте і суспільне життя, відчувається особливо гостро тоді, коли людина переконується, наскільки обмежені ті пропозиції, які підносять до рангу цінностей тимчасову і минущу дійсність, пробуджуючи оманливі надії на відкриття справжнього сенсу існування. Під їхнім впливом багато людей у своєму житті доходять до краю прірви, не усвідомлюючи, що їх чекає. Причина цього також у тому, що часто густо ті, хто був покликаний виражати плоди своїх роздумів у різноманітних формах культури, відвернули погляд від істини, пропонуючи негайний успіх замість терпеливих зусиль у шуканні того, що справді варто зробити змістом життя. Філософія, яка з огляду на свою велику відповідальність за формування людської думки і культури повинна невтомно закликати до пошуку істини, мусить рішуче повернутися до свого первісного покликання.
Саме тому я відчуваю не тільки потребу, але й моральний обов'язок висловитися на цю тему, щоб на порозі третього тисячоліття християнської ери людство виразніше усвідомило, якими великими можливостями воно наділене, і щоб відважно наново розпочало реалізацію плану спасіння, до якого вписана його історія.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.